Вітаю, колеги! Сьогодні я б хотіла вас ознайомити з дошкою, онлайн-дошкою Ліно, в якій я працювала і створювала урок громадянської освіти, практичне заняття, як поводитися в конфліктних ситуаціях. Відразу хочу вам сказати, що дуже цікавим є те, що ця дошка має багато інструментів для додавання. Наприклад, це і, бачите ви, можливість додати картинку, от, вибрати файл зображення, так, знову ж таки в рамочку там ввести його чи великим зробити. Далі це є можливість додавання відео, можливість додавання текстових документів, можливість писати назву прямо на самій дошці, чи назву, чи що вам треба писати на самій дошці. Далі у нас є стікер, тут ви можете використовувати значки різноманітні, також писати якісь враження і так далі. Вони є різнокольоровими, до речі, зверніть увагу, і шрифт може бути різнокольоровий, і самий стікер. Відразу хочу ще вам показати. В нижньому куті, в правому, у вас є робоче поле. Тобто ви можете ось пересувати і бачити, що тут є в цьому полі. І це сама дошка ваша, вся абсолютно масштаб всієї дошки. Отже, хочу вам тепер розказати трошки про наш урок. За, скажімо, як епіграф ми взяли таке фото. Фото було згенероване в штучному інтелекті, Gemini допоміг мені в цьому. І бачимо, що, ну, як, скажімо, підведення дітей до самої теми, до проблеми, людина, яка стоїть на мосту, і вона хвилюється і не знає, що їй робити. Тобто, або ти вирішуєш конфлікт і все добре, або ти його загострюєш і, відповідно, невідомо, що чекає, чи каміння, чи там грім, чи ще щось, ну, якийсь негатив, відповідно. Отже, конфліктні ситуації завжди мають негативні наслідки. А далі я пропонувала їм переглянути презентацію. Презентація, відповідно, створена в програмі Гамма. Також дуже цікава програма, платформа за допомогою штучного інтелекту. Буквально в декілька там, я не знаю, секунд, хвилин створила я цю презентацію, звичайно, на основі тексту відповідного, але про це вже якось, можливо, іншим разом, про саме Гамма, можливо, вже хтось працював в ньому. Дуже цікава, до речі, також програма. Використовувала я тут декілька видів робіт, і спочатку ми з дітьми переглядали зі здобувачами освіти такі міні-короткометражечки на зразок мультфільмів, але вони дуже класні тим, що вони передають інформацію, передають атмосферу і дуже філософський підхід. Пропоную до вашої уваги Притчу «Конфлікт» переглянути. Дуже вона маленька, але цікава. Так, тут я розділяла дітей по групам, ви бачите, 4 короткометражечки, 4 групи було в нас сформовано, і ці групи потім писали свої враження від перегляду. От «Крива конфлікту», наприклад, ця короткометражка, вона викликала ну, такі враження, як ескалація конфлікту, значить, веде тут, бачите, трошки воно діти написали <laughs> з помилками, але, можливо, так в програмі вийшло, що ескалація конфлікту призводить до непоправних наслідків. Ми це обговорювали, але чомусь тут, ну, з помилкою вибило. Так, переглянемо криву конфлікту. Також дуже цікава короткометражка, буквально декілька хвилин.
Зупини агресію, працюй для миру. Так, далі це була ще презентація «Конфлікти та шляхи їх вирішення», відеопрезентація, яку діти переглянули вже після того, як ми опрацювали оці 4 короткометражечки. От. І потім, відповідно, я запропонувала дітям пройти тест за методикою Томаса про визначення стилю поведінки в конфліктній ситуації. Файл я завантажила цей, тобто можна завантажувати, але іще і вставила посилання. Тобто в кого воно відкриється в завантаженні, а в комусь, можливо, зручніше буде просто перейти за посиланням. Бачите, тут все є, інтерпретація результатів, відповідно, є. І дівчатка мені вже, ця група була, до речі, дівчатка мені вже пописали сюди прямо на стіках їхні результати, в кого що от вийшло, який стиль у них притаманний саме їх, ним, стиль притаманний саме для них, скажімо так. І відповідно, потім, після цього, коли ми обговорили тест, уже обговорили, в кого який стиль вийшов, от ми перейшли до домашнього завдання. Домашнє завдання, яке я їм задала, це тестування за посиланням, платформа на урок. Тестування у нас, відповідно, складається з 12 запитань. Бачите, я зайшла, отак наче учень, ви знаєте, працюєте з цією програмою, я думаю, кожен. І, відповідно, 12 запитань вони виконували. Результати вже прикріпили деякі сюди, бачите, що різні оцінки є. І, врешті-решт, як підсумок, після того, як я задала домашнє завдання, я запропонувала дівчатам трошки погратися так стіками і своє враження від уроку висловити от яким стіком, що, ну, як в них асоціація з цим уроком пройшла. Тобто, можливо, думаю, в когось там, ну, залишились якісь думки свої, хтось, може, невдоволений, комусь сподобалось, запропонувала їм висловити свою думку у виді стіку. Отже, ви бачите, в когось це сердечко, хтось там замислений над цією ситуацією, бачите, хтось смайлик такий усміхнений, в когось вишеньки, в когось там планета, сонечко і так далі. І, звичайно, я дуже рада з того, що ні в кого не викликало це якихось негативних емоцій. Тобто урок у нас пройшов, відповідно, на позитиві, в невимушеній такій атмосфері. І, звичайно, дуже мені сподобалася ця дошка, я з нею вперше з нею працювала, чесно вам скажу. До цього я працювала ми працюємо в Teams, взагалі наш заклад, тому я працювала з цією дошкою, яка знаходиться саме в Teams на платформі, і там є спільна дошка, на якій також можна кріпити, що хочеш, і працювати з нею. Але Ліно досить цікавий виявилося тут, чим сподобалося тим, що от відео прямо я можу тут дивитися разом з дітьми. Дуже багато можна сюди чого не напхати, скажімо так, урізноманітнити урок. Дуже сподобалося те, що ми форм багато зробили всіляких, залучили, вірніше, всіляких там презентацій, відео і так далі, але вклалися в 45 хвилин. Тобто, ну, ми це робили з дітьми на, скажімо так, і в онлайні, і на мультимедійній дошці в класі, бо зараз ми навчаємось в змішаному форматі. От, то з цими дітьми, що в класі в 45 хвилин вклалися, от вони з задоволенням з цією дошкою працювали, прямо, ну, ліпили ці стіки, підходили на дошці вживу. А ті, з ким займалися онлайн, то, відповідно, також час вклалися, от, бо короткометражечки вони досить малесенькі, так, ну, тест, якщо не встигнете зробити, то можна зробити його і вдома задати, як домашнє завдання додаткове на додатковий бал. Але, в принципі, ми вклалися. Дошка досить цікава, бачите, яскрава. До речі, я ще не сказала про те, що можна тло вибрати таке, як вам сподобається. Я вибрала таке весняне, більш такого зелененького кольору. От, і з розрахунку на те, що все ж таки вирішення конфліктів у мене асоціюється з чимось позитивним, таким так світлим, от як на цій картинці, що конфлікти вирішилися і все зазеленіло. Мабуть, після зими всім хочеться весни найскорішої. Отже, колеги, я рекомендую вам цю дошку, спробуйте, вона дійсно того варта. От, і як додатковий якийсь інструмент, можливо, хтось працював з іншими дошками, ну, Ліно як варіант також можна попрацювати. Зараз я пробую також iDraw працювати в iDraw і в інших дошках, які представляли, тут ми розглядали на засіданні творчої групи, я також ну, пробую. От, але вибрала Ліно і дійсно дошка мені сподобалася. Отже, колеги, бажаю вам гарного дня. Сподіваюся, що моя інформація була корисною для вас. Миру нам всім, всього найкращого, до побачення. Дякую за увагу.